Всім привіт! Ось нарешті я дочекалася своєї доставки. І прийшли мені ось такі кашпо із ротанга. Тут в мене їх два. Зараз витягну і покажу ближче, які ж вони. Дуже гарно колір цей поєднується із зеленню. І ці кашпо я замовляла в кольорі графіт і об'ємом шістнадцять літрів. Буду сюди я садити гортензії. Вони у мене також були ось так в горшочках. Буду пересаджувати, тому що місця вже їм тут дуже мало для їхньої кореневої системи. Так, і, звичайно, для того, щоб посадити рослини, мені потрібно, щоб у моєму горшку були отвори, для того, щоб стікала лишня вода. Я зробила з допомогою гарячого цвяха. Якщо ви будете вставляти в цей, в це кашпо, наприклад, ще якийсь горшок, так, додатково можна вставляти і змінювати, також таке можна зробити, тоді отворів можна і не робити. Так як в моєму кашпо їх не було, я зробила. Так, і далі для гортензій, звичайно ж, потрібно, щоб ґрунт був кислий, так? Тому я взяла ось пі ейч чотири з половиною п'ять для хвойних, азалій, рододендронів, вересків і лохини, ну і, звичайно ж, гортензії. Е, так, тому я взяла такий субстракт, зараз насипаю і буду пересаджувати свої гортензії. Все лишнє, звичайно ж, обтрушу. Так, зараз моя гортензія. Я вже замочила додатково, звичайно ж, ґрунт. Тут також в мене був кислий ґрунт моєї гортензії. Так, посадила я вже свої гортензії у кашпо, добре пролила землю під ними. І також хочу вкрити землю під гортензіями корою. Фракція у мене середня. Так, і зараз повкриваю. Мені дуже подобається такий варіант покривання землі, тому що плюс ще гортензії люблять кислу землю, і соснова кора буде трошечки ще підкислювати її. Ну і плюс це так, також, плюс це також має гарний декоративний вигляд. Ще можна, звичайно, покрити не сосновою корою, а сосновими шишками. Також дуже гарно виглядає.
як варіант. Ось так виглядають вже мої гортензії у нових горшочках із ротангу. Тут вже буде їм більше місця для їхньої кореневої системи, і я надію, що вони будуть дуже гарно цвісти у цьому році ж. От, надіюсь, це відео вам було цікавим і корисним. Всім дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.